Вся правда про будиночки в Карпатах. Ні для кого не буде новиною те, що власники таких бізнесів беруть бюджетні варіанти моделей ліжок. Але бюджетно не означає, що це погано. У нас є дуже багато класних моделей, які є на вже, повністю натуральне дерево. Тому давайте я вам швиденько покажу. Можливо, вас це зацікавить навіть взяти до себе додому. Перша така от простенька модель, дерев'яна, світлий, світлий колір дерева. Є таке теж більш цікавіше вже ліжко, воно йде в білому кольорі з спинкою такою вертикальну полосочку, і таке саме узніжжя буде. Також є ще одна модель в темному кольорі. Тут представлене односпальне ліжко, воно може бути будь-яких розмірів. Ці всі моделі вони йдуть без підйомних механізмів. Такого ж кольору може бути і перше ліжко. А в принципі, в нас палітра кольорів дуже велика на саме ну, натуральні дерев'яні ліжка. І тепер я вам покажу більш цікавіші модельки з підйомними механізмами і з комбінацією м'якої спинки. Ось таке ліжечко. Воно у нас іде під нахиленою спинкою, як бачите, м'яка об'ємна оббивочка в тканині велюр. Колір теж світлий, можна замінити, є підйомний механізм, можна взяти без підйомного механізму. І ось така модель. Тут інша вже спинка йде, вона менш об'ємна, ніж в попередньому. Колір змінюється, в даному випадку у нас темний горіх. Так само колір і самої обшивки теж можна замінити. Тому, кого цікавить, в будиночки або просто до себе додому, пригляньтесь до цих моделей.